В нараді робочої групи з питань функціонування об'єктів бізнесу взяли участь заступники голів районних рад, керівники органів державного нагляду і контролю, місцеві товаровиробники і суб'єкти господарювання. Для них усіх було визначене одне з головних завдань сьогодення – попередження проникнення на споживчий ринок міста неякісних і небезпечних харчових продуктів, налагодження системи оперативного реагування відповідних органів на факти виявлення небезпечних товарів та послуг, а також швидке інформування населення про такі випадки.
Міський голова серед головних завдань, які були поставлені на сесії 30 квітня за моїм призначенням, визначив у тому числі і активізацію роботи по захисту прав споживачів на всьому ланцюжку руху товара і послугів, і у тому числі ефективна медіапідтримка всіх цих заходів в засобах масової інформації. Багато непорозумінь, багато порушень виникає саме через те, що люди, наші мешканці, споживачі погано обізнані в тих чи інших формах і методах роботи із організаторами послуг, продавцями товарів.
З початку року спеціалісти з питань захисту прав споживачів та інших контролюючих органів перевірили понад 700 об'єктів бізнесу. До адміністративної та адміністративно-господарської відповідальності притягнуто близько 200 осіб. Стягнуто штрафів на загальну суму майже 100 тисяч гривень.
На сегодня еще есть на потребительском рынке такие нарушения. Это не предоставление нашим потребителям документов, которые подтверждают качество и безопасность продукции, когда в торговом зале нет информации о субъекте предпринимательской деятельности и о продукции. В уголке потребителя мы рекомендуем всем субъектам, чтобы они разместили информацию: наименование субъекта предпринимательской деятельности, книгу отзывов и предложений, а также телефоны и адрес контролирующих органов по защите прав потребителей, чтобы потребитель мог своевременно обратиться, сделать запись в книгу жалоб предложений и своевременно обратиться в органы по защите прав потребителей, если будут нарушены его права и интересы.
На нараді наводились приклади невідповідності якості продуктів у конкретних супермаркетах.
Одне по зверненню мешканця нашого міста, який там купував консерву, яка виявилась зовсім її содержання зовсім не те, яке було написано на етикетці, на маркуванні. Була проведена лабораторні випробування в місті Дніпропетровськ, які підтвердили звернення цього споживача і Було знято з реалізації партію на суму 6, понад 6 тисяч гривень. І після одержання висновку про лабораторні випробування на понад 18 тисяч гривень фінансова санкція була застосована.
Держсанепідемслужба міста виявила грубі порушення в роботі деяких закладів громадського харчування, а саме недотримання технологій приготування страв та санітарних норм. Керівництво закладів також штрафували, недбалих працівників звільняли. Висновок перевірок такий: і в ресторанах, і в робітничих їдальнях відвідувачі не завжди убезпечені від неякісних харчів та послуг.
Порушуються правила миття та дезобробки столової та кухонної посуди. Порушувались технологічні режими при готуванні страв. В одному зразку салату вінегрет було виявлені бактерії групи кишкової палички та ешерихії колі в неприпустимому обсязі. Працівниками не дотримуються правила особистої гігієни, що також підтверджується відповідними лабораторними дослідженнями. Виявленому бактерії кишечної палички у салаті зі свіжої капусти, а також у двох змивок з чистого стакану та чистої тарілки для перших страв. На момент планової перевірки були відсутні термометри в холодильному обладнанні, що не дозволяє впевнитись у відповідному режимі.
Незабаром у місті масово святкуватимуть випускні вечори. Надія Подоплілова закликала представників контролюючих органів посилити профілактичну роботу в об'єктах громадського харчування, послугами яких можуть скористатись батьківські колективи.
Враховуючи те, що недавно був випадок в одному з об'єктів громадського харчування нашого міста, отруєння на весіллі, так, і декілька людей до цих пір знаходяться в лікарні на лікуванні. Ми, відповідні служби, служби державного контролю, звертаюсь до своїх колег із виконкомів райрад, щоб ми мали дислокацію проведення цих заходів, дислокацію об'єктах, які будуть проводитися ці заходи, і провести профілактичну роботу. Я не говорю, що це повинні бути якісь перевірки, ні, профілактичну роботу з суб'єктами господарювання для того, щоб попередити виникнення яких надзвичайних ситуацій.
Темою обговорення на засіданні робочої групи була також стихійна торгівля, яка є небезпечним джерелом поширення неякісної харчової продукції.